Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав KOROL. Сьогоднішній випуск ми почнемо ось так.
Чует мое сердце, что мы накануне грандиозного шухера.
Або, можливо, ми можемо продовжити це ось таким мемом.
No! God, please, no! No! No!
Ну, а також, щоб ще цікавішим зробити початок, я передаю вітання всім, хто народився у 80-х або початку 90-х. Цей мем для вас.
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left.
Отже, друзі, я сподіваюся, що початком вас трошки розвеселив. Насправді думав знімати одне, але під час того, як готував сценарій і писав, всі ці новини, які просто ллються, як не знаю з якого там чудодійного джерела, не дають можливості навіть нормально сконцентруватися. Тому що ми реально на порозі якогось великого шухера. Значить, про що хочу сказати? Ну, по-перше, тримайтесь, да, всі, хто якраз мого покоління, ми з вами вже пережили 4 грандіозні кризи, кризу доткомів. Можливо, ми її погано пам'ятаємо, тому що все ж таки були там або дітьми, або підлітками, да, це там нульові роки, 2000 рік. Кризу іпотечну 2008-го я вже чудово розумію, тому що я пам'ятаю, як в Києві все цвіло і пахло до 2008 року. Просто здавалося, що все буде супер. Але 2008 рік, який розпочався, да, з іпотечної кризи в Штатах, суттєво вплинув і на ситуацію в Україні. Глобально після тієї кризи Україна так і не повернулася на рівень, да, ось до 2008 року. Ну, потім, звичайно, в нас з вами корона-криза і глобальна війна. І зараз, да, в нас початок нової четвертої кризи, як ми її назвемо, не знаю. Криза тарифів Трампа, напевно так, або криза торгових воєн, можливо так. Тому що, тримайтесь, ми всі разом в цьому човні. Важко щось сказати, коментувати. Коли готувався, значить, у нас виходить новина про те, що, ви знаєте, до цього Сполучені Штати запровадили 34% тарифів на продукцію з Китаю. Китай у відповідь, скажімо так, не дрогнув, ввів зеркальні санкції, через що Трамп сказав, ах, ну раз так, то він підвищив аж до 104%. Ну і відповідь не забарилася, Пекін сказав, ну а ми до наших 34 ще підвищимо на 84 для Сполучених Штатів Америки, і всього виходить 118% мита встановили Китай проти Штатів, а Штати проти Китаю 104%. Ну тобто відбувається певного роду, да, такий нонсенс. Тим не менше, ця торгова війна розпочата, і хтось має все ж таки кліпнути першим. До чого все це призведе, невідомо. Знову ж таки, в нас ринки весь цей тиждень були просто як на супер якійсь гойдалці, я не знаю, це американські гірки, м'яко сказати. Вони були то чорні, то червоні, то зелені, то червоні, то зелені. Зараз, скоріше, да, червоні, знову ж таки, на фоні оголошених нових мит з боку Китаю. Ну і це все призводить до ще більшої невизначеності. Значить, на фоні, коли Штати збільшили тариф аж на 104%, да, на продукцію з Китаю та інших країн. Ви бачили, що Apple терміново, в якої в компанії, да, і знаходяться основні виробничі потужності в Китаї та в Індії, екстрено замовила 5 літаків, наповнені айфонами там і в цілому технікою Apple, щоб вони встигли вилетіти і прилетіти в Штати, щоб поповнити інвентар і поповнити склади, тому що до цього, да, вийшла новина, що техніка Apple взагалі може сягнути, і iPhone може потроїтись в ціні і коштувати $3500 за штуку. На фоні всіх цих мит Apple також відзвітував, що вони бачили умовно рекордний ажіотаж на те, що покупці скупили все, що тільки було, знову ж таки, на інвентарних запасах, скажімо так. Ну і знову ж таки, аби мати хоча б якийсь запас міцності на місяць-два, Apple ось зробила, да, ось ці екстрено приготувала 5 літаків, які вже вилетіли, щоб поповнити продукцію на складах штатів. Ну і до чого все це призведе? Це все одно призведе до того, що кожен з нас, і з вами в тому числі, не дивлячись на торгову війну між Китаєм і Штатами, але ми всі відчуємо здорожчання, звичайно, цін на товари, послуги. І тут в нас, знову ж таки, багато питань, до чого все це призведе. Збільшення ось цих цін знизить купівельну спроможність, відповідно, треба буде якось, знову ж таки, можливо, стимулювати економіку. Ви бачили до цього і всі, значить, меми також пов'язані з тим, як Дональд Трамп намагається вплинути на голову Федрезерва Джерома Пауелла, щоб він знизив облікову ставку. Хто знає, можливо, ми будемо з вами знову свідками нових вертольотних грошей, можливо, знову включиться станок, щоб, не знаю, закидати всі грошима і покрити якимось чином для споживачів це здорожчання. Не знаю. В мене зараз мало варіантів, як саме буде розгортатися події найближчим часом, тому що ми розуміємо, що мита понад 100%, ну, навряд чи це ситуація, яка довго буде тривати. По-перше, все одно залежність і такої великої держави, як Штати, і такого великого виробника для всього світу, як Китай, і вся ця глобалізація, да, яка передувала всім цим подіям, і ось це схрещення всіх економічних зв'язків, звичайно, ми всі будемо повною ложкою з вами відвідувати цей суп із тарифів. Це вплине, безумовно, і знову ж таки на ланцюжки поставок, знову ж таки на те, що Вони порушаться. Десь буде не вистачати якихось товарів, десь будуть якісь зеркальні мита від інших країн. Європа готує зі свого боку, да, щось, Індія, можливо, там ще приготує або вже там домовляється з Трампом. Тобто незрозуміло, але на якомусь етапі десь хтось, ну, все ж таки має кліпнути. Ось весь цей накал і ажіотаж, я думаю, ми будемо його свідками певний проміжок часу, саме ось такого пікового закидання і підвищення тарифів. Але до чого все це призведе? Ну, тут багато про що можна гадати, зокрема, значить, Рей Даліо, да, автор книги «Принципи» і голова хедж-фонду Bridgewater, один також вважається все ж таки інвестиційних гуру, автор або креатор так званого всесезонного портфелю. Рей Даліо, звичайно, говорить про те, що не думайте, що все, що зараз відбувається, відбувається тільки через тарифи. Тут невелика стаття, ви можете її прочитати. Вона складається з 5 ключових пунктів. Ну, я виділю, да, основу. Там, що стосується, значить, першого пункту, першого ризику, про який він попереджає, значить, аудиторію свою. Перше – це криза грошово-економічного порядку. Світ накопичив надмірний борг, особливо Штати та Китай, і цей дисбаланс стає нестійким в умовах деглобалізації та взаємної недовіри. Тому питання того, що країни будуть намагатися позбутися свого ось цього боргу, і, можливо, Трамп все ж таки і направляє збільшення мит, в тому числі, які мають компенсувати ось цей величезний розрив між надходженнями та новими запозиченнями з боку Штатів. Можливо, це також да відповідь на питання. Другий ризик, про який він описує, це руйнування внутрішнього політичного порядку в Штатах, поглиблюються соціальні розриви у доходах, освіті, слабша демократія, що відкриває шлях авторитарним моделям управління. Да, і тут знову ж таки питання, що, можливо, ми взагалі на порозі глобального політико-економічного перерозподілу. І все те, що працювало після Другої світової війни, зараз знову ж таки буде повністю змінюватись. Третє. Розвал міжнародного геополітичного порядку, домінування штатів та епоха багатостороннього співробітництва добігають кінця, зростає ризик глобальних торгових, технологічних та військових конфліктів. Да, власне, якби ця думка ще раз посилює думку попередню. Четверта позиція. Наростання руйнівного впливу природних катастроф, стихійні лиха і пандемії, що стають все більш частими та сильними, посилюють нестабільність і порушують функціонування світової економіки. І п'ята теза – це стрімкий розвиток технологій, зокрема розвиток штучного інтелекту та інших технологій, які кардинально змінять економіку, ринку та геополітику, впливаючи на баланс сил у світі.
Ну, власне, дякуємо, Рей. Ми також розуміємо, що ми на порозі якогось тотальних геополітичних змін. Ну і тут, знову ж таки, да, питання до нас. Що нам, інвесторам, робити з усім цим, робити з цими гойдалками і тому подібне. Да, минулий випуск, до речі, отримав непогану кількість переглядів. Дякую всім, хто дивився. І ми все одно стаємо перед тими самими питаннями, які я підіймав в наступному випуску. Якщо не Штати, то куди? Да? Куди ми будемо інвестувати? Якщо не Штати, то в якій юрисдикції, в яких активах ми будемо тримати в основному наші накопичення і наш інвестиційний портфель, де буде в основному алоційовано. Тобто у всій цій невизначеності все одно в нас поки що Штати так чи інакше залишаються, ну, єдиним варіантом, да, де варто зберігати, куди варто дивитися, інвестувати. Ми тут все ж таки продовжуємо думку і Уоррена Баффета про те, що не треба ставити проти Штатів, да, і левова частка портфелю все одно буде знаходитися в активах американських. Єдине, що ось ця турбулентність і до чого вона призведе, і чого нам чекати, багато питань. Звичайно, якщо ми подивимось на цей графік S&P 500, там починаючи якраз з 2000-х років, да, ось з кризи доткомів, то криза доткомів і іпотечна криза, ну, на фоні цього графіку вже майже там якось повністю заблюрилась. Десь ми тут бачимо, ось була криза, коронакриза, ось ці дві свічки, але як ми бачимо, ось це падіння зараз там з 6 100 з чимось до там вже 4800. Ну, ось наша поточна ситуація вже виглядає гірше, ніж те, що ми з вами прожили в період ковідної кризи, да, в період 2019 року. Тому чи будемо ми далі падати? Можливо, якщо глобально, знову ж таки, все настільки зміниться. До якої відмітки, важко сказати. Питання в тому, що вже по принципу buy the dip вже все, що можна було відкупити на всіх цих, на черговому дні, вже було особисто мною зроблено, навіть використав вже маржу і все, що давав, всі можливості, які давали брокери, в тому числі користування маржою, вже, так скажімо, все було... Всім вже було використано. І ми з вами, звичайно, як завжди, просто стаємо вже перед іншим питанням. Якщо добре, ми залишаємо Штати, умовно кажучи, ми залишаємося в цих активах і інвестиціях, ми далі будемо падати. І якщо ми далі говоримо, ну, як мінімум тримати або докуповувати, то за що вже докуповувати? І ми з вами стаємо перед іншим питанням, що якщо вже всі, скажімо так, НЗ використані, всі запаси використані, все, що відкладали на чорний день, де брати? І ось це головне питання, да, з яким, власне, і мільйонер за 7 років, в тому числі, вже продовжує свій семирічний шлях. Так чи інакше, вікна можливостей відкриваються завжди. Якась криза, якась перспектива. Питання в тому, що в нас завжди була додаткова ліквідність для того, щоб ми могли скористатися тим вікном можливостей, які відкриваються. Чи зараз це є вікно можливостей? Можливо. Питання, да, де взяти ліквідність для того, щоб, можливо, зараз якраз і докупити, щоб на ймовірному відновленні і більше заробити. Да? Тому якщо ми знову ж таки орієнтуємося на історію, на статистичні дані, ринок рано чи пізно має вийти із рецесії і повернутися все-таки на висхідний, да, тренд, і де ми, власне, і маємо заробити. Ну і тут головне питання, хто на чому заробляє активно, щоб цих коштів було достатньо, аби ми продовжували, власне, вести нормальний спосіб і нормальний побут, покривали всі свої побутові витрати і, звичайно, нам ще вистачало на інвестиції, тому що це, можливо, якраз одна із тих можливостей, яку всі чекали. І десь ми згадуємо, да, Філіпа Олійника, який постійно казав, що ось, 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 криза буде, буде, буде. Філ, вітаю тебе. І передаю тобі вітання. Да? Ось, власне, вона і трапилася. Те, про що дехто з нас, да, багато говорив. І питання, як з цього виходити, які активи купувати. Я залишаюся особисто на 100% так само в цінних паперах, а саме в акціях. У мене немає ні облігацій, ні металів, якими можна було б це компенсувати. Знову ж таки, враховуючи горизонт інвестування і в тому, що історично на більш довгому горизонті акції завжди перевищують по дохідності інші інструменти. Ну, це моя тактика, яку я взяв. Звичайно, всі ці кореляції суттєво впливають на кінцевий шлях, який ми маємо фіналізувати все ж таки у серпні 2025 року. Буквально вже там через півроку, навіть менше. І, ну, питання головне в тому, що на наш особистий шлях «Мільйонер за 7 років» що тільки не випало, власне, свідками всього цього ви були. Тому, ви знаєте, весь цей відеощоденник, який ведемо на «Мільйонері за 7 років», це також для вас, можливо, свого роду підтримка. По-перше, ви не одні, ми всі робимо або на якісь помилкові дії, або ми тільки, як нам здається, в чомусь розібралися, або тільки, як нам здається, якась тема якраз цікава, завжди відбувається якийсь форс-мажор, на який ми не розраховували. Я, звичайно, що стосується повномасштабного вторгнення, це, ну, форс-мажор, ну, взагалі просто, да, супер там трагічного масштабу. І, звичайно, взагалі, особливо для нас, українців, весь цей період, ну, він, мало сказати, стресовий. Тут треба пережити не тільки все, що стосується наших збережень, інвестицій, але, звичайно, і головне питання – це все, що переживається і пов'язано із війною, але, звичайно, всьому цьому не додає, да, і економічна перспектива, тому що, з одного боку, багато з нас, я говорю про інвесторів, якщо принаймні в Штатах, да, або за кордоном для своїх активів знаходили хоча б більшу стабільність, прогнозованість, безпеку, меншу нервозність, ми з вами Виходить в опалі усюди. І все, що відбувається в Україні, і війна, і виходить все, що вже на зовнішній геополітичній арені. Тобто усюди неспокійно, і дійсно нам з вами лише треба що триматися і переживати. Я часто думаю про те, як взагалі наші пращури пережили, в тому числі першу половину ХХ століття. Да? Багато разів про це розмірковував, там на філософські якісь думки, там намагався якось обдумати все. І Перша світова війна, да? Перша світова війна – це взагалі величезний геополітичний розподіл і перерозподіл. В нас зруйновано 4 імперії, да? Британська гегемон, Пакс Британіка, британський всесвіт пішов в нікуди, власне, Османська імперія, Австро-Угорська, Російська імперія, тобто 4 імперії просто перестали існувати. З'явилися нові суб'єкти на карті. Ну і, звичайно, з'являється новий гегемон Сполучені Штати, але їх наздоганяє Велика депресія, да, 30-ті роки. Потім в нас починається Друга світова війна. Ну і я постійно думав, як наші там пращури все це пережили. Ну ось ми з вами також в першій половині 21 століття. Ну, якщо для когось за кордоном, да, хто там народився в інших країнах, ну для них, напевно, все ж таки хоча б якось стабільніше, для нас з вами, українців, ну це просто якраз ось, не знаю, для мене якась аналогія початку ХХ століття, але, як показує досвід, час все розставить на свої місця, людство все одно виживе, ми з вами продовжимо в тій чи іншій формі безумовно якось існувати, збережуться якісь активи, будуть нові гуру інвестування, будуть нові якісь перспективи, тобто весь цей шлях ми пройдемо разом, ми його переживемо. Зараз, ну що, споглядаємо за цим неймовірним, але, на жаль, прямо реально життєвим серіалом, учасниками якого ми всі є не опосередковано, а напряму, да, тому що ми всі відчуваємо ось цей тиск, не тільки моральний, нервовий, але, звичайно, в плані матеріального забезпечення. Ну, це якщо ми лише хоча б говоримо, да, про інвестиційний напрямок, я вже не кажу про інше. Ну, поки що залишаємося в ринку. Я для себе нічого не фіксую, нічого не продаю, за можливості, де знаходжу, да, якусь додаткову ліквідність, все ж таки продовжую купувати, хоча вже, скажімо так, всі закрома <laughs> майже використані. Тому побачимо, чи буде це нове дно і чим все це завершиться. В будь-якому випадку, я радий, що ви залишаєтесь на каналі «Мільйонер за 7 років». Давайте за цим споглядати разом і підтримувати разом, і підтримувати один одного, тому що разом все ж таки, да, трохи легше. Щоб доєднатися до там якогось більш активного ком'юніті, підписуйтесь на мій Telegram-канал «Мільйонер за 7 років». Там ми продовжимо на щоденній основі ділитися якимись думками, мемами Шутками, анекдотами, жартами, щоб якось підтримати один одного. Звичайно, не забувайте, що доступ для фондового ринку нам надається виключно за рахунок іноземних брокерів. Це Brokers Interactive, це брокери Interactive Brokers та Freedom Finance. За моїми посиланнями можете відкрити рахунки там. І зараз у Freedom Finance діє акція. Якщо ви відкриєте рахунок за моїм реферальним посиланням та поповните його мінімум на $100, то ви в рандомному порядку отримуєте безкоштовно одну із акцій. Це може бути акція Ford, акція Bank of America або акція Coca-Cola. І все ж таки це непоганий кешбек, на Coca-Cola зараз коштує біля $70. Тобто на $100 вклали, там $68 назад отримали. Ну, єдине, що акція буде нарахована в рандомному порядку. Ну і не забувайте, що зараз ми вже на завершенні етапу декларування доходів, отриманих із-за кордону. Тому ті з вас, хто мають рахунки у брокерські рахунки, отримали доходи із-за кордону або отримали дивіденди, звертайтесь до нас. З 2018 року ми надаємо таку послугу, допомагаємо вам в декларуванні доходів, отриманих із-за кордону. Ну а так, в цілому, тримайтесь, капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. Ну і побачимо з вами у новому випуску. Сподіваюся, що через тиждень новинний фон буде трошки м'якший і лояльніший до нас. Всім до зустрічі!